Старший науковий співробітник міського історико-краєзнавчого музею Ірина Стеблина свідчить, що про реконструкцію скверу на вулиці Леніна дізналася із сюжету інформаційної програми «Місто» і одразу зателефонувала Олександру Мельнику. Новина вразила серця справжніх дослідників, адже закатані в радянські часи під асфальтом фундаменти найстарішого криворізького храму тепер могли бути поховані під наново оформленими алеями. Вчені не барилися і вже незабаром розпочали в сквері справжнісінькі розкопки.
А в результаті роботи з'явилася частина фундаменту церкви. Якраз західна стіна, очевидно, притвор церкви. Тут і дзвіниця була, сама частина церкви виходить туди на схід, орієнтована на схід, і там, де зараз пам'ятник, постамент від пам'ятника знаходиться, там, очевидно, була алтарна частина.
Перший храм на цьому місці був збудований і освячений ще у 1761 році. Він простояв недовго і був спалений під час татарської навали вже через 7 літ. У 1785-му храм відбудували наново, а ще через 100 років, у 1863-му, тут освятили вже храм камінний. Розкопаний фрагмент його фундаменту – не єдина знахідка. Журналістам показали плити, ймовірно, із підлоги ще другого дерев'яного храму, а також старовинні куті чотиригранні гвіздки, крюки та інші металеві деталі і старовинні монети.
Коли збиралася, тут нарада проводилася, люди, представники з Кривбаспроєкту приходили, будівельники, то за нашим проханням і вже за наявністю цих артефактів заплановано, ну це так попередньо, ті частини фундаменту, які розкопані, оголені, їх помістити під скляний ковпак, для того, щоб люди їх могли розглядати. Ну, а решту частини якби оконтурити, зробити викладку по формі храму. Там стіни всі оконтурити, плиткою викласти, гранітною плиткою.
Страсті і так уже киплять тут кругом цього місця. Ну, я думаю, що влада все-таки зрозуміє важливість цього якраз пам'ятника. Вона все-таки піде на зустріч нашим побажанням, і ми зробимо так, як це в Європі вже 100 років назад робилося. Ми це розкриємо, законсервуємо. Відповідно, пам'ятні знаки будуть, де трьом храмам, інформація про них, ну, можливо, макет цих храмів або цього, це вже реально зробити, того що достатньо даних.
Втім, до консервації фундаментів Миколаївського храму ще чимало роботи. На момент наших зйомок на розкопі археологам допомагала техніка. Прокопані траншеї вручну лопатами шліфували і самі працівники краєзнавчого музею, і волонтери, намагаючись оцінити, на яку глибину йдуть фундаменти і що там іще можна знайти.
Для меня, в первую очередь, с моральной точки, это очень большую важность, ну, потому что это приобщение к моим корням. Это как раз то мероприятие, которое стоит поддерживать. Единственное, хочется высказать пожелание нашим городским властям, чтобы, несмотря на привязанность к срокам, ограниченность финансирования и так далее и тому подобное, все-таки дали больше свободы вот Профессионалам Мельнику, Ирине Александровне Стеблиной. У нас и так очень много вопросов, которые надо освещать, то, что касается истории Криворожья. Ну, пускай хоть здесь страничка будет раскрыта.
Ми запрошуємо всіх небайдужих прийти, хоча б подивитися, доторкнутися до історії, ну і взяти лопати і по можливості попрацювати.
Говорять, найбільша група волонтерів працювала на розкопках минулої суботи. Парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці. Були навіть діти. Для них краєзнавці провели курс юних археологів. І можна з певненістю сказати, що пам'ять про роботу в такому надзвичайному місці, напевне, залишиться у кожному серці. Тож поспішіть долучитися, поки маєте можливість стати учасниками справдешніх археологічних досліджень.